Е, Новий навчальний рік розпочинається у нас за змішаною формою навчання. Це, звичайно, дев'яносто відсотків буде онлайн навчання. Е, Зараз тривають ще роботи по укриттях ремонтні в Лютіжському і Старопетрівському ліцеї, поки укриття обмежено готові. Е, Коли закінчаться ремонтні роботи, то Лютіжський і Старопетрівський ліцей попередньо е, прийме очно першокласників.
Налаштування у нас позитивне, оскільки ми нарешті побачили дітей, ми побачили першокласників, ми побачили п'ятикласників на адаптаційних заняттях, познайомили їх з новими викладачами. І це додає сил, це надихає, це дає, знаєте, такий поштовх до того, щоб працювати. Так, на жаль, починаємо, як і всі, дистанційно, але готові до будь-яких форм організації, відповідно до чинного законодавства. Плануємо, що, можливо, найближчим часом перейдемо частково на змішану форму роботи, коли для цього будуть можливості, відповідно. І мріємо про те, що якнайшвидше воєнні дії у нас закінчаться, і ми зможемо повноцінно відновити освітній процес в межах нашої гімназії.
Знову дистанційне, прийдеться знову входити в цей ритм. Але я розумію, що я хочу цього, мені це потрібно, і це моє майбутнє. Мені треба навчатись далі, мені так навіть краще, тому що я беру нову інформацію, не тільки на одно щось зациклююсь, і навчаюсь краще.